Зробіть глибокий вдих. Я хороша людина. Втратити роботу — це точно не мій вибір. Взагалі.
Тож варто від дечого відмовитись, доки тато не знайде роботу. Моя машина, наш будинок. Моя ракетка також, більше жодного тенісу.
А? А? Скільки ще кандидатів буде?
Порівняно з моїм чоловіком він ніщо. А його може вдарити блискавка?
Зробіть глибокий вдих.
Я народжуся знову, щоб нагодувати свою родину. Я можу все. Жодного вибору.
Щось незвичне з вами було?
Ці двоє чоловіків зникли безвісти.
Співбесіда пройшла добре.
Це єдина справжня річ у світі. Вогонь зійшов з гір, випалив наш ліс. Мій народ благав про допомогу. Про допомогу. Проте Ейва нас не врятувала.
Цей світ набагато глибший, ніж ти уявляєш.
Подбай про сестер.
Так, сер.
Гаразд.
Краще сховайтесь.
Що тато нам каже?
Саллі завжди разом.
Ні, інше.
Саллі не здаються.
Саме так, Саллі не здаються.
Чому ти досі живий?
Що, як люди з землі зможуть жити тут без масок? Тоді наві будуть ними знищені.
О.
Хочеш поширити вогонь по всьому світу? Я допоможу.
Ми маємо битися!
Я закликаю матір-воїтельку.
Я тебе вб'ю! Клянуся!
Цілий вік свій промовляв я до інших, а тепер, тепер час поговорити із собою.
Ми знаємо розголос про ваші просвітницькі студії, а головно про їх український дух. Ваша зброя – дух і ум. Ти, мій світ, кохана, підеш за мене.
Пішла!
Кроком руш!
Не будеш ти моїм, бо я це бачу. Гори, ліси, річки води і річки крові.
Та ти ворожка, Люба.
В житті небагато речей, за які варто вмерти, зато багато, за які варто жити.
Чи ми завжди розуміємо самі себе? Чи завжди можемо подолати свою слабкість і гріховність?
Коли не відповідати злом на зло, воно потоне.
Я буду з тобою чесний. Ти розумна і круто розбираєшся в фінансах. Просто у тебе не той вайб. І як керівник, гадаю, що в цій компанії ти нуль. Уловлюєш?
Даруйте, що?
У нас злиття з Бангкоком на носі. Все непросто. О, Ліндо, поки ти тут. Я забув сказати, що колеги на тебе скаржилися.
На мене?
На запах з рота.
Не розказай.
Хто не сяде, той баран.
Цього січня.
Гляньте, хто вернувся з того світу.
Як довго?
Ти у відключці півтора дня.
Ти намагалася подати сигнал СОС? Хіба це вогонь?
Ну, я робила все, щоб ми тут вижили.
Витягти нас звідси, ось твій пріоритет, а не гратися у Робінзона Крузо.
Це що, була претензія?
Не забувай, що я твій бос! Ти працюєш на мене!
Ми тут не в офісі з тобою, Бредлі.
Плід уяви Сема Реймі.
Допомоги не буде. Тобі доведеться змиритися з обставинами.
Режисера «Зловісних мерців»
Ти полював колись? Кайф такий.
І «Затягни мене до пекла».
Ти застряг із гівняним босом. Так як я колись. Ставлю сотку, що я набагато кращий бос, ніж ти колись був. За винятком цього моменту.
Рейчел МакАдамс. Ділан О'Брайен.
Я й не хочу вибиратись.
Допоможіть. У кіно у січні.
Що б ти робив у Хіткліфе, якби був багатим?
Напевне, те саме, що й інші багатії. Жив би у великому будинку. Був би жорстоким зі слугами.
Одружився.
Одружився? З ким?
Гіткліфе, ти не рівня. Такий, як вона.
Містер Лінтон покликав мене заміж.
Гіткліф поїхав. Змирися з цим.
Кеті.
Гіткліф. Чому ти покинув мене?
А чому ти зрадила своє серце?
Що тебе зупиняє?
Оце. А скільки є на світі душ, у нас одна на двох.
Я не терпітиму цього вискочку. Не наближайся до неї. Гадаєте, мене щось зупинить? То поцілуй мене. І хай ми обоє будемо прокляті.
За прогнозами космічних агентств, уламок спричинить масове вимирання. Найбільші шанси на виживання мають бункери в Гренландії.
Бігом, бігом, бігом! Послухай, синку, неважливо, що станеться. Тому що ми завжди будемо разом. Усі говорять, що це нова норма.
За всіх померлих.
За всіх померлих. Але ми п'ять років так живемо. Це вже не нове і точно не норма.
Я ненавиджу це місце.
Все гаразд, ходи.
Слухай, малий, я знаю, це важко тут стирчати. Але назовні надто небезпечно.
Обережно, на північ від вас спостерігається радіаційна буря.
Не зачиняйте ворота, чекайте!
Ситуація стає дедалі гіршою. Чи існує десь іще бодай одне безпечне місце?
Стіни цього кратера запобігають утворенню радіоактивних бурь, роблячи його безпечним.
Там може бути придатне повітря та питна вода.
Це південь Франції. Як ми туди дістанемось?
Тут не можна залишатись. Ми стільки пройшли не для цього. Я хочу нового початку для нашої родини.
Отже, Картер Кларка — наш найкращий варіант.
Як гадаєш, скільки там уламків?
Незліченна кількість. Важко думати, що така краса може нести лише смерть.
Де це ми?
Усі наче заблудлі.
Треба забиратись! Бігом, бігом!
Зараз світ — це небезпечне місце.
Ого, що це таке? Шторм?
Ні, це не шторм. Елісон! Тримайся за щось! Половина його життя пройшла у виживанні. Ми маємо дістатися кратера. Не дивіться вниз! Тримайте!
Треба рухатись далі.
Швидше, швидше!
О, Господи!
Тримайтесь! Я дбатиму про вас обох до останнього подиху.
Але ж вам потрібна ця робота.
Дуже.
Роман, у вас достатньо досвіду, ви нам підходите.
Супер.
Поля, mm? освіту маєте? Прекрасно, ви нам теж підходите. Але місце одне, треба буде позмагатись.
Що?
Приєднуйтесь.
Ви так схожі на мою маму.
Це ваша нова команда.
Я слідкую за тобою.
Я б навіть сказав, сім'я.
Трохи неблагополучна.
Угу.
Равлик, я ж тебе з'їм.
Ой, боюсь, боюсь.
Ви знаєте, хто я? Я Поліна Тритенко. Непроста людинка.
Ну що, з'їла? Ця робота може прогодувати усю мою родину. Ти колись про когось піклувалася?
Ну.
Окрім себе.
Знову тисне у скроні, а я втопила біль в твоїй.
Людина сама нічого не може.
Людині завжди потрібен інший.
Знає кордонів, як не знають меж твої долоні. Як звучить твоя душа, тільки я про це дізналась.
Я головою все розумію, але ніби серце не слухає.
Який животик. А можна я помацаю?
Ой, які губи, а можна я помацаю?
А давай почнемо все спочатку.
Поліна!
Я не буду з ним працювати.
Ти закоханий, а я налякана. Feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat.
Давай, мала. Ти тільки вбій.
Так а ну
Чому їх двоє?
Так цікавіше.
І поїхали! Чого нам чекати, чувак?
Дагу, що ти маєш на увазі?
До діла. Знімемо анаконду.
Так. Чекай, що?
У нас буде пригода всього життя. Ми з дитинства мріяли зняти цей фільм.
А скільки грошей на це піде?
Два з половиною мільйони.
Вам надається кредит на суму дев'ять тисяч чотириста доларів.
Клас! Знімемо малобюджетку в стилі «Біжи, стріляй».
Потрібен теплохід, сценарій, дресирувальник і справжня змія.
Клер, ми в головних ролях.
Я кохаю тебе!
Кенні оператор.
Готовність?
Дагу, ти режисер.
І поїхали! Ближче до змії обличчям.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ні! Ні!
Може, з нею все гаразд?
Знято. Це фільм «Анаконда». І в нас нема змії для зміїного фільму. Нам треба піти у джунглі і зловити іншу. Бляха-муха.
Що це таке?
О, Боже!
Ми посеред джунглів і на нас полюють! Нам кранти! Допоможіть! Все гаразд, не бійся, я поруч! Осра! Знімай далі!
Він мертвий.
О, ні, що нам робити?
Зробимо з нього приманку і повернемось на борт.
Це дуже кльова ідея.
Так хотів би цього.
Навряд чи він хотів би цього.
О боже, змія! Він живий! Ти ж перевіряв пульс!
А вже!
Дагу! Вона позаду!
А! Що це в мене на спині?
Довга історія, тікай!
Ancora sei mesi e torni a casa tua.
Resta il fatto che tu sei stato un grande presidente della Repubblica.
Dovrebbe sempre firmare la legge sul diritto all'eutanasia. La firmerà?
Firmare quella legge richiede un coraggio che tu non possiedi.
Se non firmo sono un torturatore. Se firmo sono un assassino.
Ti ho inviato due richieste di grazia.
Se concedessi questa grazia, l'opinione pubblica mi massacrerebbe.
Tu sogni?
Mai.
Ti piacerebbe?
Molto.
Il tuo mandato sta per finire, papà. Quando è che prenderai le tue decisioni?
La sua funzione politica e sociale è in via di esaurimento. Figli con la testa e il cuore altrove. Il passato un peso. Il futuro un vuoto.
Certo non le difetta la sincerità.
Ma le bugie sono per i curati di campagna. Io sono il Papa.
Puoi firmare ora.
Ho bisogno di un ulteriore tempo di riflessione.
La domanda è una sola, papà. Di chi sono i nostri giorni? Di chi sono i nostri giorni?